Всім привітики, з вами Кийька дезігна, і ти на моєму каналі. Сьогодні у нас буде супер фаст туторіал по тому, як можна за два кліки зробити розпадаючийся на пікселі текст. Тож почнемо. Беремо текст, пишемо текст, наприклад, kiss me. Окей. Перекладаємо в режимах накладення на Dissolve і бачите, так, воно вже якесь тут не таке, ось тут пікселізоване. Ми переробляємо його в растровий ефект і беремо палець. І тепер наш текст сипеться як якась стара бабка. Симпатично, так? Порозмислила, що якщо це воно все падає, так, кудись падає, то десь знизу повинна бути маленька така штучка, ось так. І ми її теж робимо <laughs> dissolve, і так само растеризуємо. І тобто кудись та наш цей пісок та сипеться, то ми зараз теж з нього зробимо, що воно сюди сипеться. Ось такий супер fast. І давайте ще як по нашому стандартному накладемо gradient map, але якби я знаю, що gradient map тут не прям супер гарно впаде, бо тут у нас немає гарного переходу. Але ми можемо переход зробити самі. Наприклад, ось у нас такий градієнт. Ми об'єднуємо ці слої до групи, накладаємо з допомогою Alt новий слой, беремо нашу кісточку, у нас там був чорний, так, колір, то ми білесеньким. І можна зробити перехід. Тут вже буде взагалі інший. Ось так. Це такий маленький лайфхачик. Як можна цікаво, якщо я розумію, що нема переходів, то можна тут самому його зробити. Або взяти градієнт і зразу ж так накласти. По суті, ось так виглядає. Я просто зробила, як ви розумієте, градієнт сірого. І ось такий прикольний ефект. Можна вже ж, наприклад, вибрати інший якийсь. Ось такий, такий. Любий на ваш розсуд. О, мені так подобається. Окей, симпатично. І на задній фон, як по стандартній темі, можемо докласти noise. Але не такий величенький, то прям занадто.
Ось такий можна зробити. Окей. І як варіанти можна ще погратися з дісторшенами різними. Наприклад, twirl. Тут воно так закручує. Теж цікавий ефект може бути, але тут то не читається. І, наприклад, wave. Ось, і поплило у нас весь текст із усім цим. І там був шибкий міні-туторіал на те, як зробити такий цікавий ефект розсипання песку піксельного. Я дуже сподіваюся, що тобі сподобалося це відео, ти мені поставиш вподобайку. А коментар теж можеш мені написати, мені буде дуже-дуже-дуже приємно. І то не буду затягувати. Муа, па-па!